Пам'ять про героїв, які віддали життя за Україну, захищали Чернігів під час блокади, відновлювали його після ворожих обстрілів, має залишитися не лише в назвах вулиць міста, а й в меморіальних знаках, освітніх програмах і мистецьких заходах. Цілий комплекс дій, який поєднується словом «меморіалізація», тобто увіковічення пам'яті про людей і події, залишається в центрі уваги робочої групи, у яку входять представники влади, громадськості, військові, історики.
Вулиці – це питання тільки топонімії, питання тільки назв публічних. А ще ми хотіли би підняти питання таке, як ті місця, де вже сьогодні люди приносять квіти, і там потрібна як мінімум якась меморіальна інформаційний стенд, як мінімум. Як максимум ми повинні вшанувати ці місця, відповідно як. І оцей весь набір інструментів для нас дуже важливий. Чому? Тому що пам'ять вона має фіксувати сьогодні.
Місто шанує своїх героїв. До управління культури надійшло понад 200 пропозицій щодо перейменування вулиць на честь загиблих захисників України. Перше ніж їх розглядатимуть фахівці робочої групи, потім затверджуватимуть депутати міської ради на сесії, рішення обов'язково погоджують з військовими.
В першу чергу визначалося саме по тому, які вчинки здійснила людина під час ведення бойових дій з ворогом, як вона воювала. Також немалозначне відношення малося саме нагородження державними нагородами. Це вища державна нагорода, така як Герой України, або посмертно, або інші державні нагороди, такі як Орден за мужність або Орден Богдана Хмельницького. Це могла людина бути і кавалером ордену, тобто одна чи дві нагороди, або лицаром ордену, це маючи всі три нагороди, які, по суті, прирівнюють його до Героя України.
У Чернігові увіковічили пам'ять п'яти героїв України, удостоєних цього звання указом президента посмертно – Олега Міхнюка, Євгена Лоскота, які загинули у 2014 році, і трьох героїв, що поклали своє життя за Україну після початку повномасштабного вторгнення – Максима Білоконя, Олексія Синюка і Олександра Мацієвського. Аби робота в цьому напрямку була системною і не обмежувалася одними лише перейменуваннями вулиць, залучатимуть освітян, краєзнавців і музейників до патріотично-просвітницької роботи. Історик Сергій Будко пропонує створити краєзнавчий збірник про героїв, а також більше розповідати про тих, чиї імена присвоїли тій чи іншій вулиці.
Якщо ми перейменували вулицю, на цій вулиці має бути інформаційна дошка на честь цієї людини. Це пункт перший. По-друге, необхідно разом з управлінням освіти вводити якраз теми, де ми будемо говорити не тільки про героїв України посмертно, а про захисників України, захисників, учасників оборони Чернігова, Мешканців, уродженців Чернігова, які загинули з 2014 року і зараз своє життя віддають.
Меморіальні дошки – це лише одна складова роботи, вважають історики. У Чернігові мають з'явитися меморіальні комплекси, стели, погруддя, інші пам'ятні знаки, які розповідатимуть про героїзм українського народу у війні, яка триває. За ними, зокрема, вчитимуть історію в школах. Робоча група з перейменування вулиць і далі працює над тим, аби зберегти пам'ять про кожного загиблого земляка або оборонця Чернігова.